двадцять сьомого лютого виповнюється п'ятдесят п'ять років гіганту гірничодобувної промисловості України Полтавському, у минулому Дніпровському гірничо-збагачувальному комбінату. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сімдесятого року на підприємстві було отримано першу тонну залізорудного концентрату. Ця подія й дала початок відліку історії Г З К. Ми вийшли на вулиці Горішніх Плавнів дізнатися думку містян про роль підприємства у їхньому житті та життєдіяльності громади.
Ми переселенці з Харкова. І ми тут вже більше двох років з перших днів війни. Вот, і нам, ну, нам дуже понравився город. А ми взагалі, як кажуть, <laughs> балдіємо просто від красоти від города. І це завдяки ГОКу, наскільки ми чуємо від людей, і тут люди непогано живуть. Ми трошки завидуємо їм.
Чоловік у мене працював на ГОКі. Ну, а що, налоги, податки сплачуються. За податки ми живемо. Я в лікарні працюю, звичайно ж, зарплату нам платять. Місто розцвітає, робочі місця. Так що треба, щоб працював. І гарно працював.
Це таке велике побажання ваше.
Так. Треба, щоб працював. Тому що це наші робочі місця, це наше життя. За рахунок цього ми живемо, тому що ми працюємо.
Я знаю, що це підприємство дуже допомагає військовим.
Я працюю е, у службі соціального сервісу діловодом.
Угу.
Мені, мені дуже подобається. Я вітаю всіх із цим святом. Це, це для нашого міста це дуже та велике свято. Якщо б не гірничо-збагачувальний та комбінат, то, може б, цього б міста б і не було. Він дуже гарний, допомагають і, мі, і, і місту, і селам, і воїнам на нашим.
Я знаю точно, що ГОК багато чого спонсує в цьому місці. Та і ну, в мене у друзів батьки, наприклад, там працюють. Ну, це все, що я знаю.
Угу.
Я не дуже давно тут живу.
А ви звідки?
Мелітополь, Запорізька область. Це, це місто зараз знаходиться в окупації, на жаль.
На Полтавському ГОКі вісімнадцять з половиною років працювала.
Ким?
Майстром кузні, потім ще там працювала конструктором, зараз у вільному плаванні.
Угу.
Ну, дякую комбінатові. Це дійсно таке місце на даний момент, мабуть, найліпше і найстабільніше по працевлаштуванню. Ну, в мене так склались обставини, що для мене зараз так краще, тому я пішла. А взагалі добробуту нашому місту і нашому комбінатові.
Працювала, да, залізничний цех.
Цікаво, ким працювали?
Чергова по станції.
Наскільки це цікава робота була?
Цікава, дуже цікава. Да, перевезення про підприємство. Ну, тільки позитив. І, як кажуть, спогади тільки хороші залишилися. Як скучаємо, ну вже ж як роки підійшли, зараз на відпочинку, на заслуженому.
А що побажаєте?
А так дуже, дуже ішла, ішла на роботу, як на, на, як на працю, да, як на свято.
Як на свято.
Працював на комбінаті на Ц П О зварником п'ятнадцять років. Потім поїхав до Словаччини. Зараз іду обратно встраюватися, бо прийшов з З С У. Там пробув два роки і зараз іду обратно на роботу.
Я на шламовому роблю, жінка на дробілки робила, і діти теж те саме, один на Ц П О, один на дробілки.
Що скажете за це підприємство?
Ну як, вся життя пройшла на цьому підприємстві, діти виросли, квартири, ну тоді давали квартири ще при Совєтському Союзі, ще це було, то, получили квартиру, воспитали дітей.
Моя родина пов'язана лише мною і чоловіком. Тільки лише ми вдвох працюємо на комбінаті. Це підприємство живить наше місто. Місто. Без нього не було б Горішніх Плавнів. Так що дякуємо велике, що воно розпочало свою діяльність в далекому році.
сімдесятому,
сімдесятому році.
Процвітання.
І процвітання, да.
Працівникам успіху, процвітання, щоб наш полтавський ГОК тільки, ой, ну, это, тільки процвітав. Ну і що, труд, трудових, як кажуть, успіхів. Всього найкращого. Саме головне це да, здоров'я і мир. Це головне. І щоб наші захисники поверталися живими у свої родини. Усі їх чекають.
Хотілося б, щоб воно далі процвітало і працювало, щоб їм ніхто не мішав. Вот это я хочу їм пожелать.
Бажаю процвітання, злагоди і миру в нашій країні, щоб все було гаразд.
Я відпрацював на гірничо-збагачувальному комбінаті, ну, десь двадцять п'ять років. Побажаю, щоб і далі наше підприємство працювало, процвітало. Завдяки цьому підприємству ми тут живемо. Ну, розвивається місто наше красиве.
Работал тридцать шесть лет на сбогачительной фабрике номер два. Желаю всем сотрудникам побольше зарплаты и крепкого здоровья.
Всього найкращого.
Сын работает на ГОКе механиком.
Да, работает хлопец. Уже сколько лет работает. Благодаря этому ГОКу и люди здесь живут, чувствуются, конечно. Это в первую очередь. А так все нормально, все хорошо. Главное, быстрее бы война кончилась и здоровье, и чтобы детвора вернулись до дому. Вот это самое главное.
Побажаю, щоб воно розцвітало далі, щоб були робочі міста, вони, і щоб люди були щасливі, і щоб гроші платили, і всього-всього хорошого всім людям, мешканцям Горішніх Плавнів.
Те підприємство, якому віддали майже все життя, от, всі свої знання. От, і тому напередодні свята, ювілею, а завтра ювілей, п'ятдесят п'ять років, хочеться побажати всій, всій команді сьогоднішній Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, всій компанії «Феррекспо» успіхів, перемоги. Бажання у всіх у нас, безумовно, одне – це перемога, мир. От далі ми все зробимо, ми все це вміємо, знаємо. От, але хочеться згадати е, першопрохідців, ветеранів, завдяки кому було збудовано це чудове місто, цей красень комбінат, який на протязі багатьох років показав свою е, лідерство своє в гірничо-металургійній промисловості не тільки України, але й світовій. Було дуже багато викликів і завжди команда е, добивалася успіхів. От, на жаль, сьогодні війна. Це дуже боляче, тяжко сьогодні керівництву комбіната. Я завжди казав, було тяжко і першопрохідцям, завжди були проблеми, завжди, але сьогоднішній команді, сьогоднішньому керівництву найтяжче. Найтяжче очільникам міста, коли приходиться ховати дітей. Сьогодні багатьох, знаю, працював, онуків, і це, ну, страшна біль. От, тому вічна пам'ять, от, спокій їм. Там велика дяка за те, що вони захищають нас, дають можливість нам в таких умовах працювати. Я думаю, сьогодні ми повинні всі згуртуватися. Сьогодні е, одне, українці повинні бути згуртовані, і тоді ніхто не зможе нас одолати. От сьогодні те, що відбувається в світі, от, ну, немає здорового глузду. От, але ми надіємося, що сили добра, от, вони переможуть. Все буде добре, треба в це вірити. І всіх зі святом, всіх зі святом. От хай всіх буде в душі те, що все будуть ювілеї, от будуть гарні показники, і ми це вміємо, і все це доказали з життям.
Дякую, да.
Що можна додати, то, що сказав Олександр. Всіх зі святом. Це велике свято, свято комбінату, свято міста, в якому виросли ми, сталося, наше становлення пройшло. Зростали наші діти, ну, онуки, на жаль, не в цьому місті <laughs> ростуть, але ж. Всім працівникам комбінату, котрі зараз працюють, їм дуже важко. Важко з тим, тому що війна, тому що такі обставини склалися. Багато людей пішли на фронт і дяка їм за це. Комбінат в меншій кількості, але вони працюють, вони не здаються, вони виконують свої показники, виконують свої обов'язки. І дай Боже, хай їм щастить, хай буде все добре, хай здійсняться всі їхні плани, мрії, які є. Незважаючи ні, ні на що, у спеціалістів комбінату є багато ідей, котрі повинні ну, втілюватися в життя, котрі принесуть велику користь для комбінату і для міста. Так що нехай здійсняться всі мрії, хай у всіх буде міцне здоров'я, щастя, радість, незважаючи ні на що. Перемога прийде, ми переможемо, ми віримо, віримо в, в всіх нас, в усіх українців. Ми не такі вже й слабкі. І кожен на своєму місці, як може, так і допомагає. Ну, так що з святом!
Місто і комбінат – єдине ціле. Нехай процвітають разом сотні літ. Це була програма «Майдан Незалежності». Дивіться нас на телеканалі ГОК.